На обласному радіо «Скіфія Центр» програма «Чармова». Ведучий Василь Левицький. Моя гостя Світлана Ковтюх, кандидат філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. У рубриках «Мовна особистість», «Жартома», «Словомережжя», «Добірна фразеологія», «Чарівливість слова» та інших ви почуєте, як мова здатна дивувати, вражати, зачаровувати. Тож сьогодні п'ятий випуск програми «Чармова». Рубрика «Мовна особистість». сьоме травня тисяча вісімсот сорокового року Марко Кропивницький уважав своїм днем народження. Ця подія сталася в селі Бешбайраках, нині село Кропивницьке Новоукраїнського району. Однак існує інша дата. Микола Смоленчук знайшов у метричній книзі запис про те, що Марко Лукич Кропивницький народився двадцять другого квітня за старим стилем, це десяте травня. На думку дослідника Анатолія Новикова, ймовірно, це елементарна канцелярська помилка. До метричної книги могли внести замість дати народження дату реєстрації. Сумнівно, що в освіченій дворянській родині Кропивницьких не знали справжнього дня народження сина. Марко Кропивницький – український театрал, драматург, письменник, актор, співак, режисер, засновник театру корифеїв, а також фундатор єдиного в усій Російській імперії театру для дітей. Марко Кропивницький знав кілька мов – польську, французьку, німецьку, однак рідною для нього лишалася українська. Саме нею він написав кілька десятків п'єс, оригінальних і на сюжети інших авторів. Марко Кропивницький відчув на собі антиукраїнську дію так званого Емського указу, який, зокрема, забороняв створювати українські театральні вистави. Табу на українські спектаклі тривало понад п'ять років, після чого було дозволено разом із російськими ставити і твори українською мовою. І Марко Кропивницький скористався цим шансом. Він згуртовує навколо себе однодумців і разом із ними починає виставляти українські п'єси, які в ті часи були дуже популярними, а надто серед простого люду. І це зрозуміло, адже спектаклі рідною мовою не бачили протягом багатьох років. Розпочалася нова ера українського театру з постановки безсмертної Наталки Полтавки двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Марко Кропивницький звертався до тих, кому була дорога доля українського народу. В Україні, моїй милій, і далі нема ні школи народної, ні журналів, і далі українську мову висміюють, не визнають, намагаються знищити. Пора зрівняти українське слово в усіх правах з російським, бо тільки рідна мова, не обмежена цензурою, дає можливість застосовувати пригноблені сили з користю і успіхом на благо рідної вітчизни. У творах «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», «Глитай або ж павук», «Дай серцю волю заведе в неволю», «Олеся», «Замулені джерела», «По ревізії», «Скрутна доба» та інших Кропивницький спирається на багаті фольклорно-етнографічні українські традиції, різноманітні обряди, пісні, прислів'я, приказки, загадки прикрашають п'єси письменника, гармонійно вписуються в тканину драм і комедій, зближують їх із народно-пісенною творчістю.
Відзначаючи двадцятип'ятирічний ювілей артистичної діяльності Марка Лукича Кропивницького, петербурзькі прихильники його таланту надіслали вітальний адрес українською мовою, до якої художник Ілля Рєпін зробив малюнок. Серед розбурханого моря він зобразив козацького човна, що впевнено летить через хвилі, спрямований керманичем, який міцно стоїть на кормі. Цей малюнок в алегоричній формі передавав думку, що Марко Лукич Кропивницький стоїть біля керма українського театру, який став смолоскипом непокори імператорству Валуївщині. То була історична, революційна місія подвиг Кропивницького. Марка Кропивницького називали «сонцем України», вважали його після народного поета Тараса Шевченка найбільш улюбленим і популярним чоловіком. Рубрика «Жартома».
Досить оригінально відстоював Марко Лукич Кропивницький своє право на використання в побуті української мови. Очевидці розповідали, що під час візиту в перукарню він українською вимовляв «поголити». Якщо персонал сказаного не розумів, актор прохання не повторював і роз'ясненнями не займався. Просто йшов в інший подібний заклад, де його розуміли. Так що активісти, які сьогодні вимагають першою мовою звертання в закладах побутових, харчування, магазинах та інших, щоб звучала українська, відстоюють давні традиції, започатковані ще навіть корифеями нашого театру. Популярність Марка Лукича та його театру була неймовірною. У Харкові студенти навіть просили Кропивницького: «Їдьте вже від нас, бо ми через ваші спектаклі всі свої подушки попродавали». На репетиціях він був неможливо уїдливий. Кажуть, ви були на засланні в Сибіру, звертався до актора. Був. Господи, хто вас звідти випустив? Був такий випадок. Актор дезертирував від Кропивницького. Потім захотів повернутися і надіслав пишну телеграму. Набридло орлу літати, шукає рідного гнізда. Марко Лукич відповів: пролітай мимо.
Рубрика «Словомережжя». Світлана Леонідівно, у Марка Лукича є п'єса, яка називається «Глитай або ж павук». А що таке глитай?
Глитай – це багатий власник, переважно селянин, який визискує наймитів і бідняків. Ось приклад із цієї п'єси Марка Лукича Кропивницького. Олена. Куди ж це мати пішли? Певно, до глитая. Образно так ще називали жмикрутів.
Марка Лукича Кропивницького зрозуміло, що заслужено називають засновником театру корифеїв. Світлана Леонідівна, а хто ж такі корифеї? Кого називають корифеями?
Корифей запозичене з грецької мови. У дослівному перекладі вождь, ватажок. Первісно це був головний актор у хорі давньогрецького театру. Одночасно він був і керівником хору.
З його виходу починалася трагедія. Корифей був серединою між хором та акторами. Він своїми віршами робив загальний підсумок своєму монологу. Друге значення – танцівник кордебалету, який виконує сольні партії. І нарешті третє переносне значення – провідний видатний діяч науки, мистецтва тощо. Наприклад, театральна діяльність Карпенка-Карого зв'язана з тими трупами, у яких працювали корифеї українського театру – Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Микола Садовський, Панас Саксаганський.
Наступна рубрика «Добірна фразеологія». У Марка Лукича є п'єса, яка називається «Доки сонце зійде, роса очі виїсть». А що ж означає цей вислів?
Українське прислів'я «доки сонце зійде, роса очі виїсть» буквально має значення даремна надія або безрезультатне очікування чогось. У сучасній українській мові, особливо в публіцистичному стилі, старі прислів'я отримують нове життя. Створюється нова норма, новий варіант публічної мовленнєвої поведінки, який називають авторською іронією. Відбувається актуалізація попереднього асоціативного досвіду, створюється натяк на щось широко відоме. Це явище називають комунікативним співавторством. У ньому провідна роль належить мовній грі. Наприклад, такий заголовок у газеті: «Доки банкір вийде, хтось лимони виїсть». Це про штучне банкрутство деяких наших банків й означає те, що поки керівництво почне виплачувати вкладникам кошти, то мільйонні активи банку десь зникнуть.
У рубриці «Чарівливість слова» прозвучить вірш, написаний на столітній ювілей від дня народження Марка Кропивницького. Автор Максим Рильський, поезія «Пам'яті Марка Лукича Кропивницького». Я тільки раз його на сцені бачив, титана, що зламали вже літа. Та молодим в очах він вироста, бо я таким в душі його відзначив. Він вийшов, сотні голубиних крил, зірвавшися в повітрі, заплескали. Здавалося, і мертві стіни зали враз ожили весняних повні сил. І мовчки, ніби скеля над прибоєм, він на помості мовчазний стояв, і от прибій ущух, і залунав глибокий голос мужнім неспокоєм. То був Шевченків вечір, і слова про яр холодний розцвіли гарячі, про те, як стануть зрячими незрячі, і правда говорила в них жива. Я пам'ятаю, як я здивувався нечуваній високій простоті.
Він откидав прикраси золоті, щоб діамант, як сонце, сам пишався. І думав я, і думав зал увесь, про шлях його, де терен з лавром сплівся, про подвиг многорічний, що лишився на вік віків, нетлінний і поднесь. Давно життя минуло старосвітське, і зник з землі глитай або ж павук, та знов, мов крила, мільйони рук стрічають плеском ім'я Кропивницький. Ви слухали п'ятий випуск програми «Чармова». Її ведучий Василь Левицький. Моя гостя Світлана Ковтюх, кандидат філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Плекаймо мову.